Сьогодні отримав свою чергову коробочку від Rain International з пакетиками Soul. Гелевий продукт на основі насіння. Сила природи, користуюсь 9 років. Можу сказати зразу, що в свої 53 роки всі органи та системи працюють в штатному режимі, як раніше казали про космонавтів. Чорний кмин, чорна малина, кісточки винограда шардоне, рибоза. Оригінально був розроблений американськими вченими лікарями для того, щоб відновлювати дітей після хіміотерапії при такій хворобі, як лейкоз крові. Тобто, якщо ця формула дозволяла відновлювати функції організму після такої страшної хвороби, то уявіть, що як він працює з організмом людини, яка почуває себе відносно здоровою. Саме тому 9 років я вже користуюся щоденно цим продуктом. Є багато гарних продуктів, класних, які працюють теж з організмом на високому рівні, вони зроблені з природи. Але за масою нюансів, які для мене є цінними, ефективність, співвідношення ціна-якість, швидкість, з якою діє продукт, форма випуску, зручність та ще багато інших, комплексність, натуральність, спосіб виробництва. Все це для мене робить його продуктом номер один. І я йому, чесно кажучи, для себе не бачу альтернативи. Продукт купляю в Польщі через офіційний сайт виробника. Продукція випускається тільки в Сполучених Штатах Америки. Нема ні заводу в Європі, нема ні заводу в Китаї. Купа міжнародних сертифікатів, які я особисто перевіряв. Можна вживати спортсменів, не боятися, що будуть вилучені зі змагань за те, що вживають допінг або якісь шкідливі речовини. Тільки насіння, тільки гелева форма, за рахунок цього він швидко засвоюється, відразу йде в кров. Маю особисто 3 або 4 випадки, коли допомагав людям прийти до тями після того, як вони втрачали свідомість у велику спеку. Тобто зразу запускається гарний кровообіг, насичується киснем, і людина приходить до тями. Дуже багато відосиків в інтернеті, можна знайти про цей продукт багато інформації. Тож я рекомендую для тих, хто хоче зберігати високий рівень здоров'я, високий рівень енергії, бути бадьорим, уникати депресивних станів, тримати себе на високому рівні енергетичному, фізичному, ментальному, психічному, вживати тільки натуральний продукт. І я рекомендую Rain International продукт Soul.